Готові до новинок? Угадайте, що в мене за спиною? Так, вірно, це полістиролбетон. Майбутнє наповнення наших стін, підлоги і стелі. Друзі, це не сніг. Ми будуємо будинки. Поїхали!
Монолітна технологія Double Wall System з Л С Т К – це спосіб будівництва, що передбачає утворення єдиного та міцного блоку будівлі, що забезпечує високу стійкість та надійність конструкції. Підлога та стіни заповнені монолітним полістиролбетоном. По підлозі додатково встановлена цементно-стружкова плита. Стеля також монолітна, з полістиролбетону. Зараз працівники встановлюють О С Б-плиту як основу для майбутньої П В Х-мембрани з покрівельною аерацією. Такі будинки надзвичайно міцні, мають високу теплоізоляцію та стійкість до вологості. Крім того, це дозволяє створити однорідну, безшовну поверхню, що забезпечує відмінну стійкість, довговічність, захист та шумоізоляцію.